Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити овочі. А які це будуть овочі? Ви повинні відгадати. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Вірно, дітки, це огірок. А ось послухайте ще одну загадку, будьте уважні. Був зеленим маленьким, став великим червоненьким. Що це? Так, вірно, це помідор. Роздивіться уважно огірки та помідори, якого вони кольору, якої форми. А перш ніж ліпити ці овочі, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Якось з базару господиня прийшла. У плетеному кошику вона принесла морквину, капусту, буряк, картоплю, горох. Ох! Морквину, капусту, буряк, картоплю, горох. Ох!